Слава Ісусу Христу, мене звати Тарас. Ще один епізод про війну, про Божу силу. Та коли ми деколи буваємо безпорадні, а Бог рятує. І то, певно, про сили молитви також. Це було дев'ятнадцятого червня, стояли там, і вночі я мав <clears throat> просто донести одне доручення, передати на пост. Е, вийшов, передав і вже мав йти собі в окоп, який вирив там перекимарити. Е, але чуємо, хтось іде. І ну, московською говорить. Але, на жаль, наші також часто говорять московською, а то якраз було з того боку, що звідти могли і наші, і москалі йти. І <clears throat> якби і не хотіли стріляти та, одразу, щоб наших не завалити. Тому підпускали їх ближче. І вже досить близько підпустили. Е, аж тоді почули, що вони говорять. Та вони там щось говорили, шахтер, шахтер. Зрозуміло, що не наші позивні. Але буквально, ну, кілька секунд перед тим вони почули нашу рацію, та, і були вже наготові також. І почалася перестрілка. Ми стріляли та з калашів, і вони в нас з калашів. І якби одна з перших куль попала в шолом, та, прямо в голову, потім дивився, під дев'яносто градусів залетіло. Тобто в шоломі квіточка, дірка в шоломі, а куля розлетілася, і тільки латунька залетіла в голову і не пробила череп навіть. І це було десь метрів з семи. А власне шолом, ну, хто знає, він не призначений для того, щоб оберігати від автоматних куль. Він призначений для того, щоб захищати від осколків і пістолетних куль. А, і, власне, що сталося? Та, ну, потім вже там на евакуацію пішов і так далі, то вже таке, якби з ними розібралися і пішов на евакуацію. А потім в госпіталі вже дзвонить мені е, знайома одна і каже: Тарас, я не знаю, що таке було вночі, але я прокидаюся в дванадцятій ночі і розумію, що я за вас маю молитися. І молюся за вас. А я кажу, то я знаю, що це таке було. <laughs> То якраз в дванадцятій ночі е, це якраз сталося. Тобто, знову рівно, рівно в той час, коли куля, ну, на мій погляд, вона мала бути смертельною, е, не заподіла якоїсь особливої шкоди. Там, скільки там, двадцять днів в госпіталі і нічого особливого.
Он таке якби свідчення, ну, Божої сили. Ще не знаю чого, не знаю до чого це, але щось було про Фатіму тоді. Я скажу так, що перед тим буквально кілька днів у мене чомусь заставка, яка в мене стояла на телефоні, може рік, може два, може три, вона чогось злетіла. І я не знав, що поставити, не було часу. І перше, що поставив, це мені прислали, що до нас приїжджала в Івано-Франківськ на Мазді фігура Матері Божої з Фатіми. Е, та й поставив її на заставку. Е, чому я кажу, що Фатіма? Я раніше про Фатіму, ну, міг чути раз на рік чи щось таке. А тут це прийшло. Потім ця жінка, яка молилася, вона також перед тим, ну, вона дуже почитає Марію і молилася перед тою фігурою. Потім я тільки попадаю в госпіталь, такий ледь очунююся, ще перше, що бачу в себе на поличці книжечку, відкриваю ту книжечку, там знову зображення Марії з Фатіми. А, я не знаю, який зв'язок, та, але я завдячую їй, е, тій людині, що молилася, і Марії, е, тим, що живий. Тому свідчу це. Ну, я ні на секунду не заслуговую більше жити, ніж ті хлопці, що загинули. Тобто, я не знаю, чому так сталося. Ну, чому лишився живий, для чого це? А... Але свідчу, бо так дійсно було. Ну, я не хочу це мовчати. То, то що?
Що, може, помолимо спочатку? Царю Небесний.
Так, давай.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди все і все наповняєш.
Царю Небесний Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи й душі наші.
І спаси.
Добре, Господи, просую Те, скажи то, що Ти хочеш сказати, <clears throat> і нехай не скажуть то, що Ти не хочеш, щоб було сказано. Боже, на славу Твою. Амінь.